Ви, мабуть, часто чули в соцмережах від продавців, що стан автомобіля вживаного як новий або наближений до нового. І коли людина так заявляє, то вона знає, про що вона каже. Зараз я вам покажу самий збережений кадік в Україні у продажу з найменшим повністю підтвердженим пробігом. В шикарному чорному кольорі, 10-й останній рік випуску, 1.6 MPI, звичайно ж, мотор на класній комплектації з датчиком світла, датчик дощу, це велика рідкість для кадіка. 140 тисяч абсолютно підтвердженого пробігу, магнітола вже нового зразка, зеркало з автозатемненням, класний темний немаркий салон на легкосплавних дисках, на класній літній гумі, залишок 90%. 140 тисяч повністю підтвердженого пробігу, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, без корозії, з рідним лобовим склом, рідна оптика. Таких автомобілів в Україні у продажі немає жодного. Вся сервісна історія по оригіналу по Volkswagen, всі техогляди, всі мітки по кузову, абсолютно підтверджений пробіг 140 тисяч. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Єдинічний екземпляр, велика рідкість.